Ви знов на моєму каналі Petr Novar. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Та сьогодні рубрика «Репортаж з хостарію». Запрошую всіх та йдемо разом. Час зйомки першого червня двадцять четвертого року. Ось мої друзі, два Вільям Лачмана. Вони в мене з'явилися впродовж тижня. А чому ж так вийшло? Та вийшло тому, що коли ти замовляєш хости рідкісні, не в одного постачальника, а в декількох. І частенько буває, що не один тобі не постачає то, що ти замовив. Бо нема ніяких гарантій при бронюванні. А на цей час якраз вийшло так, що в мене з'явилися дві. Бо обидві броні спрацювали. І ось в мене тепер їх два. Ну, я не жалкую. Ось вони як відрізняються одна від одної. Ось це один William Lachman, а це другий. Цей трохи більше, не п'ять листків, а цей на три. Ну, мені здається, а цей за розписом листя кращий. Ну що, будемо спостерігати разом зі мною. Буду вам розповідати про них і надалі. А ось так виглядає мій хостарій. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.